Ну, всіх вітаю на моєму каналі Crazy Ukrainian Cat. Це мій канал. Як ви бачите, я вже дах побудував. Я в школі де був побудував свій невеликий дах. Бо ці от чубрики, є деякі зомбі, ті, во, що повзуть на дахи, ну і стрибають з дахів на мою базу. Я тоді побудував такий от дах. Е, ну, маяк ви вже виділи, ну, побудував маяк. А то, е, то моя серія я друга, а для вас буде перша, тому що першу серію, яку я знімав, вона не вийшла. Ну, і деяких відео може на, на Kids України. На Kids України каналі. В мене, ну, тоді мій канал зараз він пропав. Я побудував був базу, але я від неї втік, через те, що її захопили. Ну, ну, за той час я собі побудував базу новеньку, не зарейджену. Я не поняв. Ось таке виживання у мене. Якщо хтось не знав, у мене деякий є секретик для вас. Даю вам одну секунду, щоб побачити.
А хто не побачив, тому і показую довше. Мій друг. Ну, я не можу сказати його ім'я, але, коротше, мій друг, він зробив так, що в мене був комп'ютерний Майнкрафт. Типу таке саме, як в нашому Майнкрафті, але трохи інакше, наприклад. Що цегла, тут такі от, такі от, такі от. Ну, такий от Майнкрафт. Ну і так. Е, зараз покажу обзор на, на мою базу. Ну, коротше, тут моя кімната. Так, йдемо на свою базу. Треба збирати городик. Поля поки в мене нема. Зараз покажу саме найцікавіше. Ну, тут саме зараз найцікавіше, але тут у мене вхід. Щоб ніякі зомби не заходили. Ну, навіть якщо зайшли, у мене тут ось кнопка є. Є такий от рычаг. Коли я йду кудись, наприклад, добувати дерево чи щось таке от, я двері відкриваю. А коли я йду або ніч, я завжди закриваю за собою двері, щоб зомбі не пішли. Ну і показую саме найцікавіше. Ну, тут мої собаки. Троє було їх більше на виживанні, але більше з них померло як зомбів. Тут у мене шаблони різні, тут у мене сховище. Тут ще один вхід до бункера. Зараз трохи постоїмо. Я зараз трохи чуть-чуть постою А Ф К. Так. Де в мене ми е, той горнятко води?
Ай, пофіг. Зараз щось поставимо А Ф К. О, почекали. Для мене це просто чекати. Ти, ну, пару годинок. Там вже йдуть зомбі штурмувати. Зараз. Поки ходимо. О. Зараз буде саме найцікавіше. Зараз ідемо обстрілювати їх через мій дрошок. Ой-ой. У мене патронів не вистачить. Угу, не вистачить. Сила і нескінченність. Як мені має не вистачити, питаннячко? Я сам до себе. Ну, ідемо фармити. То вижити майже неможливо. Почекай. Вибачте, що той. Що в мене там щось вискочило, через те, що в мене щоразу, коли я щось роблю, завжди вискакує оновлення якесь там. Як ви думаєте, чим мені фармити зомбі? Ну, братенька. Я ліпше беру тяжку артилерію. Власне сюди горить. Сокирою можна їх подобивати. Ну. То зараз кривава ніч називається. Зараз кривава ніч. Це означає, що Х тисячу зомбів за one night.
З англійською менше щось погано, але зомбі сам подумай, на кого ти вибирай. Або жить, або ви на мене нападаєте, або твоєму побратиму хана. І то, і то. Тільки попробуйте до мене піти. Тільки попробуйте до мене лізти, я обіцяю. Я буду відбивати свою базу як, як, як звір за життя. Ну, треба бачити тяжку артилерію, я так бачу. Ну, з Богом. На. На. Тікати. Пів хп. Тікай. Тікайте геть, я хочу жити. То так виживання. Давай. Shit. Ё-моё. Було б в мене Т Н Т. Я б як його скинув, то сам би офігів. Ні, я не зможу дострибнути. Я чуть-чуть і відхилитись. Ну. І стрибати. Просто занадто буде для мене ризиково. Ліпше ризикнути, ніж просто собі спокійно спускатись і вмер.
Ну, все. Давай. Як мені це можна ще будуватися? Вісім кругляка, ви издеваетесь. Підписники, як ви думаєте? Мені, мені стрибати? Ось і буде занадто рисковано. Я це попробую. Ні, ну але, але попробував. Самі подумайте. Я попробував. Тоді все, мовчіть. Я ж не такий добрий. Е, ну. Хардкор. Я більш таки от виживати можу. Хату маю, будуватись маю, захист маю. Більш нічого. Ой, я забув, тут у мене є місце, де я поповнюю свої запаси води. Тут попиваю. А на що я її п'ю? Я сам не знаю. Ну, наприклад, щось там. Все. Закінчився перший, можна так сказати, день. Другий день скоро буде. Дякую, що подивилися моє це відео. Я дуже старався. Ну, і постараюся вижити. Давайте за ваше здоров'я. Давайте за мій канал. За ваше здоров'ячко. І щоб закінчилась війна в Україні. Ну, дякую, що подивилися це відео. І всім па-па. З вами був Crazy Ukrainian Cat.